Дорогі друзі, я не суддя, не прокурор, не чиновник, я пенсіонер. Правда, активний пенсіонер з життєвою позицією допомагати іншим співвітчизникам, таким самим, як я, особливо під час війни. І коли мова заходить про пенсії, про ідентифікацію, про припинення виплат, пенсійний фонд і влада дуже люблять, щоб пенсіонери мовчали. Саме вони роками вкорінюють думку, петиції нічого не дають. Я з цим категорично не згоден. І маю для цього документальні підтвердження, а не емоції. У 2023 році я подав петицію до Верховної Ради України. Петицію проти запровадження обов'язкової фізичної ідентифікації пенсіонерів у період воєнного стану. Вона тоді тільки намічалася. І сьогодні я хочу запитати, що я тоді написав не так? У петиції було всього лише два пункти. Прості, логічні, людські. Перший пункт. Враховуючи воєнний стан в Україні, враховуючи важке матеріальне становище пенсіонерів, які тимчасово проживають за межами України, враховуючи віддаленість консульських установ від місць їхнього проживання, а також вимогу отримувати документи в органах влади інших держав, перекладати їх, посвідчувати в консульствах України, самостійно надсилати документи до пенсійного фонду і за все це платити консульські збори, нотаріальні, транспортні, поштові витрати, я зробив простий висновок. У таких умовах недоцільно запроваджувати щорічну фізичну ідентифікацію пенсіонерів України. Другий пункт. Враховуючи воєнний стан, враховуючи важкий матеріальний стан пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, враховуючи позбавлення їх виплати пенсій, враховуючи неможливість безпечного зв'язку з пенсійним фондом, і я дійшов такого ж логічного висновку: недоцільно запроваджувати щорічну фізичну ідентифікацію пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Що тут було радикального? Що тут антидержавного? Що тут неправильного? Мене тоді не почули ні народні депутати, ні самі пенсіонери. Петиція не набрала навіть 300 підписів. І це при тому, що на той момент у мене вже було понад 40 тисяч підписників.
Сьогодні ми пожинаємо плоди того нерозуміння. А тепер найцікавіше. Буквально через кілька днів на сайті Верховної Ради поруч із нашою петицією з'явилася інша петиція прокурорів щодо приведення прожиткового мінімуму для прокурорів у відповідність до законодавства. І що сталося? Вона за кілька днів зібрала 25 тисяч 40 підписів. Не тому, що прокурорів більше. За законом максимальна чисельність прокурорів у всій системі до 10 тисяч осіб. А тому, що вони організована каста, вони знають закони, вони розуміють механізми і вони діють солідарно. І це головне. Ця петиція дає прокурорам юридичні підстави в майбутньому звертатися до судів, оскаржувати рішення, вимагати перерахунків і компенсації їх пенсій аж до Конституційного суду України. А пенсіонери що? Пенсіонерів мільйони, їх у сотні разів більше, ніж прокурорів. Але вони мовчать, вони не підписують петиції, вони терплять. І саме тому влада дозволяє собі те, чого ніколи не дозволила б щодо прокурорів чи суддів. Пенсіонеру можна припинити виплату без попередження, змусити їхати за сотні кілометрів у консульство, вимагати довідки, переклади, нотаріальне посвідчення, тримати місяцями без пенсії. Чому? Бо пенсіонер роз'єднаний і пасивний. А тепер факт, який руйнує міф, що петиції нічого не дають. У кінці минулого року на пропозицію моїх підписників я подав нову петицію вже до Кабінету міністрів України. Петицію пенсіонерів номер 8715. У ній я вимагав прості речі: спростити ідентифікацію пенсіонерів, затвердити єдиний перелік документів, паспорт або ID-картка і ідентифікаційний код, усі інші довідки скасувати. А також узгодити з Національним банком таке: якщо ідентифікація раз на рік, то й відсутність руху коштів на рахунку має допускатися протягом року, а не 6 місяців, як зараз, бо пенсіонери мають право відкладати гроші на чорний день. Так, ця петиція теж не набрала необхідної кількості підписів. Знову менше 300.
Я отримав офіційне повідомлення від Кабінету міністрів України, що вона розглядатиметься відповідно до Закону України про звернення громадян. Але далі сталося головне. Після цього я отримав офіційне смс-повідомлення, що моє звернення зареєстроване в Національному банку України з номером і датою. Наголошую ще раз, я не звертався до Національного банку напряму, я не писав їм листів, не телефонував, не подавав скарг. Моя петиція була переадресована автоматично, бо вона стосується пенсійних виплат, банківських рахунків, ідентифікації, руху коштів пенсіонерів. І це означає одну принципову річ. Петиція запускає офіційний державний механізм. Вона змушує органи влади реєструвати звернення, присвоювати номери, залучати інші інституції, давати відповіді, навіть формальні. Петиція – це документ, це слід у системі, це відповідальність чиновника. І тепер фінальний висновок. Коли хтось завтра запитає, а де ви були раніше, ми зможемо відповісти. Ми були тут, ми писали, ми вимагали, ми не мовчали. Пенсіонери не другий сорт. Ми громадяни, які десятиліттями утримували цю державу. І ми маємо повне право вимагати гідні пенсії, прості правила, людське ставлення і повагу. А тепер головний акцент. У прокурорів є солідарність, у влади страх перед організованими, а у пенсіонерів поки що мовчання. І поки ми мовчимо, з нами можна робити що завгодно. Тому якщо влада нас не чує, їй треба говорити голосніше, у тому числі і через петиції. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!